Дитячими вустами учні чотирьох шкіл Прикарпаття пишуть листи подяки військовослужбовцям у Криму, які досі лишаються вірним українській присязі. До справи і першачки, і старшокласники взялися патріотично, вдягли вишиванки і заходилися писати українським героям щирих листів, а потім написане прикрасили антивоєнними малюнками.
Не здавайтеся, все буде добре. Не залежить, на якій мові ти говориш, головне, на чиєму ти боці.
Ну, соняшник – це як символ сонця, це щастя, тепло, добробут.
Окрім листів, діти вирішили передати військовим кишенькові гроші, та педагоги на це не пішли, натомість гроші зібрали між собою, долучилися й батьки. Така дитяча віра в перемогу не лишила байдужими місцевих військових. Вони одразу відгукнулися на ініціативу школярів та пообіцяли найближчим часом надіслати листи своїм колегам у Крим.
Візьму під особистий контроль. У мене є адреса військових частин, більшості, які розміщені в Автономній Республіці Крим, щоб якнайшвидше вони потрапили до наших воїнів.